Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Возлюблені брати і сестри, як кожну неділю Свята Церква, повчаючи нам істинам віри, преподає нам святі Євангелія, які складають повний цикл і <clears throat> прочитуються, навчають нас всім духовним істинам. І сьогодні ми теж чули в Євангелії, як Іаїр, який був начальником синагоги, приходить до Господа просити за свою доньку. Господь іде з учнями, багато народу толпить, тому що Господь вертається з Гадарін, де зцілив гадарінського беснуватого, всі бачили чудо, як біс вийшов з беснуватого, люди йдуть за ним, хочуть бачити знову чудеса. І приходить сотник і просить, каже, що дочь моя 12 років лежить при смерті. Він знав, що вона смертельно хвора, тому вона вже була, напевно, недвижима, ще билося серце. Вже лікарі, певно, всі попробували зцілювати її, але вже ніхто не міг їй допомогти. І він на останню надію йде до Господа, йде до Господа і просить. І Господь не відказує, а говорить йому, каже, йду з тобою. І йшли вони разом, і по дорозі Господь зупиняється. Тому що ми бачимо, що в двох Євангеліях переплетаються дві події, два чуда, які стаються. Тому що кровоточива жінка, яка страдала потоком крові 12 років, прикасається до Господа край риз, щоб отримати зцілення. І Господь зупиняється і питає, хто коснувся мене? І апостол Петро говорить, дивись, скільки народу, тому що не розумів навіть питання, яке задавалося Господом. Тому що багато народу любий, йшовши збоку, міг прикоснутися. На що Господь говорить, ні, прикоснувся мене той, я чув, що сила вийшла з мене. І ця жінка, бачить, що не утаїться, розповіла все. Казалось би, вона була кровоточива, 12 років, все своє імення роздала на лікарів, щоб отримати зцілення. Вона все своє життя, а в той час по закону Моїсеєву в книзі Левіт було написано, хто страдає теченням крові, навіть жінка у жіночі дні, не мала можливості прикоснутися нічого. До чого вона касалася, все було нечистим. Чи одр, чи домівка, де вона була, чи друге місце. Вона не могла вийти, вона не могла бути у суспільстві, вона нічого не могла, тому що хто прикасався до тої речі, яка касалася вона, рахувався нечистим до вечора, мусив сам омитися і до вечора вважався нечистим цілий день. Тому таких людей старалися сторонитися і навіть Жінки не виходили з дому. А вона мала постійне течіння крові. Вона розуміла, що хвора, вона приходила до лікарів, викликала їх. Вона розуміла, що вони кожен втратила своє майно, ніхто не міг допомогти їй. І вона вже втратила всі надії, вона вже устала від того всього, тому що вона була ізгоєм суспільства. Вона була гонима, вона не могла вийти заміж, не могла мати дітей. Вона сама не розуміла, для чого живе. І тут, почувши, що йде чудотворець, вона рішила, але не могла, тому що було багато народу, і перед народом не могла так само прийти, як і Яїр, і сказати, що розповісти своє горе Господу. Тому що, каже, всі б сказали, що вона не мала би навіть підійти до них, тому що вони всі по закону були нечистими. І щоб вона не нарушити закон, вона тайно, якби нарушає його в тайні, уставши від того всього, вона собі думає: я прикоснуся краю риз і отримую зцілення. І Господь почув це, почув цю молитву віри, її прикосновіння і зцілює її. Дає їй зцілення, але питає. І вона при всіх розповідає все це, що з нею сталося. І Господь хвалить, хвалить віру її, каже: дерзай щі, віра твоя спасла тебе, іди в мир. І, казалось би, тільки закінчив він ці слова говорити, як приходять від слуга цього Іаїра і говорить, каже: твоя дочка померла, не тривож вчителя. Казалось би, для батька це шок, удар сильний. Казалось би, він вже не знав би, що робити, тому що це така звістка приходить, він так переживав все время, тому що він, знаючи, що вона лежить хвора, йшовши цією дорогою за останньою надією, і тут знову удар. Але Господь, бачучи його серце, бачучи, що віра його слаба, тому що якщо ми зрівняємо з вірою сотника, який приходив просити за свого слугу, то сказав, що я недостоїн, щоб ти увійшов в дом мій, каже, скажи слово і зцілює отрок мій, каже. І тоді Господь похвалив його віру. Тут же Господь бачить слабку віру Іаїра, говорить: не бійся, тільки віруй, і спасена буде. І Іаїр, бачучи чудо, бачучи, як перед тим зцілилася ця кровоточива жінка, вірує, вірує і йде до свого дому, веде Господа. І Господь входить в дом, але бере з собою тільки трьох учнів: Петра, Якова і Іоанна. Всіх з собою не бере, і бере батька і матері цієї дівчини, заходить в дом і бачить плакальщиків, які, каже, плакали, тому що в той час, каже, всі знали, коли в Іудеї помирала людина, збиралися професійні плакальщики, які оплакували цю людину. І вони вже, Господь говорить їм: не плачте, не умерла, но спить. Але вони, знаючи, тому що в них це не перший покійник, знають, що людина вже не воскресне, вже сміялися з нього. Вони навіть злилися, тому що <clears throat> думали, що Господь просто говорить саме, але тому що вони знали, що вона померла.
І Господь виганяє їх, виганяє з дому, щоб їх не удостоює побачити це великого чуда, яке, тому що <clears throat> знає, кому преподає істини віри. Він говорить до дівчини: дівчина, встань, а по-єврейськи «Тавіфа кумі», вскочи, каже, тому що перевод таки говорить, тому що дівчині було 12 років, і вона встає з одра, і Господь повеліває дати їй їсти, тому що людська плоть потребує піщі, і для удостовірення, що вона не просто дух вернувся її, саме, а то, що вона зцілилася, дають їй їсти, тому що перед тим вона лежала, певно, без сознання, вже тільки билося серце, а хвора людина і не їсти не хоче, і встати з одра не може. Саме. А тут вона встає, вскакує з ліжка, Господь не тільки повертає їй дух, тому що Господь, так Євангеліє говорить, повертається дух її. Тому що, що для Господа легше, каже, створити чудо, вернути зір сліпорожденному, якому, каже, немає зорового апарату, чи вернути дух. Казалось би, дух – це во власті Господа. Він відійшов, він рядом. Якщо Господь вертає його назад, знов починає робити людський апарат, текти кров, битися серце, і людина повертається до життя. І Господь повертає цю дитину до життя, ну не тільки, от каже, вертає її дух, але зцілює її повністю, тому що якась хвороба приводила її до смертельної тої болезні. Саме, і вона встає, їсть саме, і Господь говорить батькам, що нікому про це не розповідайте. Тому що Господу не було вигідно, щоб всі надіялися на чудеса, тому що церква не складається з чудес. Чудеса показував Господь для своєї сили і для нашого вірування. Ми ж з вами саме більше чудо – це наше преображення, наша зміна і наша готовність війти у Царство Боже при нашій зміні, щоб впустити в своє серце Господа. Господь показує нам тут цими двома прикладами дві молитви. Одна молитва тайна, тайна, каже, з горечу серця, саме за свою біду, каже, жінка прикасається, отримує зцілення. Друга молитва явно. Батько просить за дочку, але в неї болить серце, тому що вона помирає. Казалось, молитва, і Господь відповідає і на ту, і на другу молитву. Він бачить страдання людей. Так само і з нас з вами. Молитва допомагає, молитва з вірою, тому що там крепка віра, яка вже пройшла страдання, випробування. Тут слабша віра, хоча Іаїр був начальником синагоги, але в нього була одна дочка, а в юдейському народі було прийнято мати багато дітей. Якщо йому Господь дав одну, Він за ню пікся, навіть якщо вона помирала, то для нього це був би позор, тому що не мати дітей, а тим більше, якщо втратити дитину, то рахувалося в юдейському суспільстві, що ти великий грішник. І він теж страдав від того всього, але Господь вертає йому дочку <clears throat> і укріпляє його у вірі. Так само нам показує, що віра наша зможе все. Ми дуже часто, казалось би, при хворобі Господь і нам, каже, показує, ми, каже, молимося, просимо, а не відповідає, не отримуємо відповіді. Але чи горить наше серце так само, як чи ми простраждали, так як це робила кровоточива, чи так само ми, каже, страждали, каже, як цей Іаїр, як бачучи хвору свою дитину. Так само, каже, і Господь показує, що молитва, сила молитви, і каже, Господь дає відповідь на молитву, тому що, каже, сила від нього відходить, каже, і цю благодать, каже, ми з вами також з вами отримуємо, ощущаємо, але <clears throat> ми всі повинні розуміти, каже, ми дуже часто не чуємо голоса Господа. Казалось би, ми просили про зцілення хвороби, приходить сусідка і вже говорить нам, що вам треба, ми розповідаємо свою біду, і вона каже, я зцілилася тою травкою. Але ми не почули, допустимо, чи другим якимось препаратом, але Господь вже послав нам для нашого зцілення першу людину, першу допомогу. Але ми ж знаємо, що ми які професора, яка там травка, ми ж знаємо про хімію, кажемо, а таке, махнули рукою, не почули Господа голоса, який нам говорить, пішли далі до лікаря, саме він прописує таблетку, саме, а ми говоримо, а може не цю, а може іншу, може та друга поможе. Він же сам не знає, що нам давати, тому що ми без вірою прийняли то, що нам, тому що опять же Господь послав нас до цього. Ми знову кажемо, дайте нам, може ту, може ту. Ми вже самі не віримо, та навіть лікар, ну попробуйте ту. Але раз немає віри, то і та таблетка не так поможе. Тому що дуже часто, каже, якби лікар настояв на тому і сказав, даючи навіть крейду, то це вам точно поможе. І ви би повірили, і вона би помогла. Тому що з вірою прийняте, каже, дало би нам зцілення. Віра дає. Тому що найбільший лікар – це Господь наш Ісус Христос. Ми всі тут, а навіть якщо отримаємо хвороби, іспитуємо ним. Він дає нам ці випробування для того, щоб ми задумалися про наше життя, щоб ми зупинилися, тому що швидкістю свого життя ми забуваємо за Бога. Ми спішимо взяти все мирське, всі блага. І тут Господь нас зупиняє, ложе на одр і нагадує, що смерть неізбіжна, що хоч наша хвороба не до смерті, але ми всі розуміємо, що якщо ми лягли на одр, якщо ми захворіли, значить про щось нам ми повинні задуматися, щось попросити, принести якесь покаяння, тому що, каже, люба хвороба від чогось. Навіть ми знаємо, найбільша хвороба рак – це наша образа. Образа, яку ми тримаємо, тому що церква, Господь говорить, простиш ти, проститься тобі. І іменно через прощення ми отримуємо зцілення. Ні, самі себе розрушаючи, вбиваємо. Тому розумійте, що не Господь посилає нам Хвороби. Ми самі своїми гріхами, своїми вчинками саме приходимо до того, а Господь попускає, попускає, але чекає нашого навернення кожну хвилину, готовий нам допомогти, але ми чули голос Бога, голос церкви, який призиває на покаяння, на очищення, яке веде нас до спасіння. Амінь.